Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні хотів би розповісти вам про одну таку цікавеньку радіостанцію, яка називається Quansheng TG-UV2. Ця радіостанція зроблена по методу супергетеродина, краща від всяких цих бауфенгів і того всякого. Комплектується вона, виходить, от саме тіло радіостанції. Ось таке. Гарний пластик. Хороший. Блок живлення, стакан, антенка двохдіапазонна і гарнітура. Так, поки коробочку відложимо на бік, поговоримо зараз про комплектуючі по окремості. Значить так, дивіться, сама радіостанція, виходить, гарно лежить в руці. Трошечки більше виходить вона, ніж славнозвісна Baofeng UV5R. Вимикач, кнопочка PTT, шумодав, ліхтарик, дрібна клавіатура, хороший глянцевий пластик, приятний на дотик. Також шнурок непоганий, кліпса і застібочка на батареї, дуже похожа на Єсу. Знімемо акумулятор. Так, подивимося. Він у нас виходить на 7,2 вольта, 2000 мАч. Також радіостанція в нас 5 ватна. Підтримує частоти 136-174, тобто 2-метровий діапазон. І також від 400 до 520, 70-сантиметровий діапазон. Також є посередині 350-390 МГц. Зарядний стакан у нас працює від 15 вольт, видає 8,4 вольта, так само 400-250 мАч. Зарядний блок працює від 220 вольт 50 Гц, видає 15 вольт 400 мАч.
Антенка двохдіапазонна, сантиметрів 20 довжини. Також у нас виходить, має... Так, працює вона на двох діапазонах. 136-174, 400-470 МГц. І також гарнітура. Ще у нас в комплектації є, забув сказати, інструкція. Інструкція гарна, глянцевого паперу. Получається, є у нас інструкція на англійській мові, що в принципі не є дуже погано. І також є китайська інструкція. Ну, це, я думаю, в принципі, не дуже буде цікаво. Тому що здебільшого, ну, хоча б англійська, це вже можна буде розібратися. Давайте прикрутимо антеночку. Включимо радіостанцію. Ось так вона включається. Ліхтарик. Кнопочка шумодава. Все працює на відмінно. Ще раз нагадаю, що ця радіостанція працює за схемою супергетеродина, що дуже є добре, на відміну від баофенгів і всяких таких радіостанцій, які не можуть працювати з виносними антенами, ця радіостанція може. Вихідна потужність 5 Вт. Є ще старша версія в цієї радіостанції Quansheng TG-UV2 plus. Вона, в принципі, така сама по функціоналу, як і ця. Єдине, які відмінності в неї є, це потужніша вона, трошечки більша за габаритами. Згодом я вам так само її зможу продемонструвати. Скоро має приїхати. Розкажу, покажу все, як є на самому ділі. Так, виключимо зараз поки що, зробимо заміри, щоб ви собі представляли, скільки воно. Так, 5,5 см ширина, довжина 10,5, якщо не враховувати звуку. І товщина у нас буде 3,5 см. Також давайте зразу можна провірити її вагу. Вага повністю буде в спорядженому стані, тобто зі шнурком, з антеною, батареєю, все разом. У нас буде важити 266 грам.
Також давайте зараз я її включу на частоту і провіримо з вами, як вона звучить. Буду так само говорити з такої самої радіостанції, тобто, щоб ви бачили, як вона буде, і мікрофон буде чути, як в неї працює. Так само буде чути, як працює динамік. Зараз наставимо і поговоримо. 1, 2, 3, 1, 2, 3, провірка зв'язку Quansheng TG-UV2. 1, 2, 3, 1, 2, 3, провірка зв'язку Quansheng TG-UV2. В загальному, що я можу сказати? Хороша радіостанція за хорошою, в принципі, ціною. Якщо зараз взяти на ринку, то фактично по такій ціні супергетеродинної рації дуже важко знайти. Ну, її можна купити десь до $100. Фактично, дуже, правда, мало, зараз їх є вже нових. Ну, але якщо беушний варіант, в принципі, так само можна розглядати, якщо в хорошому стані. В принципі, всім рекомендую. Ага, так, ще вам забув сказати про гніздо. Для гарнітури є, получається, тут можна зразу сюди підключається кенвудовський розйом, підключається так само сюди для програмування кабель. Так, все, буду старатися вам знімати якісь різні відеообзори по радіостанціям. Ще багато всякого цікавого, так що дивіться, чекаю.